Бу, дорогі друзі, з вами Фронік. І а, я вернувся з а, села, а, з день народження. Відпочили добре, ну, взагалі все нормально, так знаєте, пару вивихів, е, ногу покалічив трошки, там щось роздер там до крові, там було таке.
Barry! Barry!
Ну, але все нормально, як звичайно, діти там ходять до села, мусять таке мати.
What a drop! Don't worry, your cutout is fine.
Forget that! Are you okay?
I hit some bushes, didn't get a scratch. There's no way you can climb down, though. It's like a sheer wall. Ah, Al, there's something moving down here!
Barry, it's a taken! Use a flare, Barry!
Woo! Yeah!
Barry, are you all right?
<laughs> I'm good, Al. I'm great. Guess you never messed with anyone from New York City before, huh?
<laughs> Веселий чувак. Взагалі я думав, що жирний, він мене кине в перший ж момент.
You'll have to find your way around to the farm, Al.
А так?
I'll be waiting.
А так, в принципі, він досить файно тримається.
Barry, just wait for me, okay?
Al, I'm not staying here. It's suicide. I'm going to the farm. I'm gonna go ahead and secure the area. You can catch up. Don't worry about it. I'm on the case.
Now he's Rambo. This darn disaster if I didn't catch up with
<laughs> Е, також я забув сказати, що я продовжую грати в Alan Wake. І е, ми е, в минулій серії... Чорт забирай! Е, ми в минулій серії вирішили врятувати свою дружину. Е, тому що Ал е, подумав, що е, вона все ж таки жива. І е, навіть сказав, де це може бути. Так от. Отакі от справи, одним словом. Так, хай вони йдуть сюди. Газа за. Ой-йо! Навіть нічого не бачу. О, все, готово. Так. Чорт забирай. Пустіть мене. Що це? Я нащо сюди йшов, Йолкіндрин? Знову забув засікти час. Якийсь я вообще. Мікрофон перевірив, все перевірив, ніби працює. А от включити. От от засікти час я забув. О, блін. Ні, біжи, тварь, біжи. За нами жениться довбаний фургон. Якого біса? О, блін. Це ще гірше. За нами жениться візок. Тут як його? Тачка, за нами тачка. Я, я, я тобі вірю, я тобі довіряв, я на тобі, на тобі їздив. Так, зараз ті дві штуки почнуть за мною гнатися. Ану, давайте. Давайте раз. Давайте два.
Shadows crawled over the gate. I needed a light.
To destroy them to get through.
Ну то дякую, Кеп. Спасибі Василю. Спасибі дядьку. Спасибі всім. А, точно. Сходи. Ем... Алан сказав, що е, його дружина знаходиться на дні озера, як я пам'ятаю. Е, і е, вона ще досі жива. Ну, не знаю, які у нього там в голові фантазії розігрались, що, ну, людина на дні ож- озері живе, ну, якось. Зузьки тобі. Лукіндрен. Якось так впав недобре. Так, тут світло. А нам потрібно, певно, цим покрутити, та? Та. Треба повернути його, щоб падало на ворота. Ой-йо! Ой-ой-ой. Ух ти, навіть фізику зробила фонарика, ну молодці. Ви поняли, ну як два пальці об асфальт. Вообще.
I could sense the movement in the woods ahead.
Я геній.
Taking the enemy was dangerous, but I had no choice.
Є! А це той довгий? Ні, це той короткий. М, я хочу довгий. Ау. Так. Тільки ви не подумайте, збочинці малі. <laughs> Довгий, тому що він е, довше тримається, а ви про що подумали? Йой-йой-йой. А. Ай, блін, треба тікати. Потрібно тікати. Тікаєм. Ну ти тварь. А тепер я готовий битись. Ох ти ж тварь. Та як ти? Ну блін, а як з ними боротися, теж смішні якісь, блін. Фонариком його не вдариш, нічим його не вдариш, йому взагалі зузьки на тебе. Ех, барабану. Ой, блін! Ой ж, та щоб ти був живий, здоровий. Є. А фіг вам. Все? Їх нема. Все, можна бігти далі до ферми, блін. Ого, що за фігня?
A car was driving away from the farm, headed in the same general direction as I was. For all I knew, it was Barry, caught in the consequences of leaping before looking.
Ясно, може і Барі, може і Барі, ну хто знає.
Може, цей чувак настільки здурів, що вирішив піти один на один проти темряви. О, великий фонарик! Є. Літієві батарейки, то що таке? Типу вони довше тримаються, це як е, типу, Duracell, щось типу того, та?
The car was heading for the cabin up ahead. It wasn't far. If it was Barry, I would see the damage soon.
Я щось думаю, щось тут не так. Не може бути, що Баррі так швидко вибрався е, з того місця, е, та ще й потім е, в п'яти секундах почав доїжджати зразу до ферми. Ну, якось, ну знаєте, якось це підозріло. Е, світло, знову ти?
I'm trying to deliver each page to the right time and place. I'm trying to show you how the story goes.
I had seen glimpses of the light. I had seen it in the dream. It was a strange spaceman, diver in a bulky suit. He was the one who'd been placing Walter's.
Так, а ну давайте, давайте еф п'ять натиснемо.
When he stopped the car at the Anderson farm, Walter felt relieved. Oblivion was close at hand. The brothers wouldn't miss a jar of moonshine or two in the booby hatch. But then he saw the man on the porch, and he knew who it was. Driving for his life and knowing it was useless, he didn't realize he was crying until he couldn't see the road for the tears.
Ясно. Надіюсь, Уолтер це не ми. Так. Так. Дивимося, тут мінне поле. Треба обережно. Обережно. Я чуть ли не став був тоді. Все. Одним словом, хто не прочитав, там було про якогось Уолтера, це здається якраз про його, е, його книжка, е, де вони дійшли до ферми. В результаті він знайшов якихось двох чуваків, це навіть здається ті рокери. Е, і що стало потім? Е, потім вон, е, на нього, здається, напали, е, якщо не помиляюсь. Взагалі, це треба просто читати весь час оці всі записки, але це просто було б займало дуже багато часу, якого, на жаль, у мене немає.
Someone had left it behind. Now I had a fighting chance of reaching the
Так. Е, тому вибачаюсь, що не показую, адже, ну, реально, для мене е, фрапсом записувати це надзвичайно дор-, до-, як би сказати, дорого, тому що якість класна, але е, важить оце все задоволення, так скажемо, е, немало. Е, там щось вісім хвилин, вже декілька гігабайтів маєте. Та пішли ви. Та йдіть ви. Зузьки, а не я. Отак от. А здорово, чувач.
Трохи зашвидко я погорячився, так скажем. А тепер дивимося на дорогу. Щоби не попасти на ці всі фігні. Не зняти собі Х П і ці тварі не прийшли знову. Бачите, на, навіває буря, а це означає, що скоро е, е, почнеться який бій е, з якимось босом. Ну, в принципі, так було. Не знаю, як зараз. Ах ти ж падло. Ти тварь. Ти тварь. На тобі. Давай, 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 тварь. Хух. Так, перезаряди зброю. А то та двохстволка. Вона не двохствілка, чи як би це сказати, не знаю по-українськи. Е, вона нічого хорошого не приносить. І що? І що це вам дало? Ви, ви щось получили, якісь гроші? Тварюка. Да на тобі. Я не знаю, як можна грати в такі ігри, до наприклад, на джойстиках. Тобто на, на Xbox, на Sony. А можливо, якось і можна. Ох ти ж йо, як, як якісь козаки-розбійники. Давайте, давайте. Ох ти ж йо, а я забув, то ти той великий. То та велика тварь. Она маєш. Батарейки всі скончили. І патрони, і батерки. Ну, зашибісь. Дострілявся, називається. Біжи, біжи, біжи. Ще зовсім трошки. А, спину, сволочі. Як? Ну, гаразд, все. Я, я розумію, були фаєри, але я не. Ай, йолки.
I could see the car, but there was no sight of the driver.
Так. Hello?
Anybody here?
Anybody here? Я якраз хотів.
Barry! No! Danny, you're not! Ah! Please! Ah!
Що за...
What are you? What are you? Ah! No! Don't! I'm sorry! Ah! Ah!
Що за... Нафіг? Як зразу стало тихо. Капець. Ну, пішли наверх.
Що там? Твою дивізію.
Uh,
Що за...
I know you. You were in jail the other day.
I went to the farm again. Uh, for the moonshine, you know. It makes you see. They're, they're not gonna miss it. Uh, they're in the loony bin. Uh, my buddy, Danny, I lost him. Something's gone wrong with him. Uh, it's not him. Like a real bad follow-up to a real good movie. Uh, the best friend's something bad guy.
Блін.
Who wrote this crap anyway?
Чувак. Ти, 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 ти тримайся, гаразд? Е, блін. Ну... Ми, ми постараємося зробити щось. Дивіться, хтось тут був доволі таки сильний. Адже, ну, просто взяли, перевернули ліжко. Кров, ну... Шкода. Твою.
I've run through every possible course in my head. If I continue like the darkness wants me to, the story I'm writing won't save Alice.
Що це?
It's a horror story, and it's going to kill her, and me, and everyone in this town.
Стоп! Ви бачите цю фігню?
No one will Darkness will consume everything.
Це на низу, йдемо на низ.
This is what it's like all along. It was it raised Alice with me, dangle her in
Так.
I've written myself into the I'm not
Що за чорт? Твою... Та йди ти до біса.
Let me guess.
Дідько.
Danny, huh? In a horror story, it can't be certain that the hero will succeed or fall.
Що за...
He always has to die. I'll write my own escape into the story.
Ей, присядь, чувач.
Zane's going to be the one who... The farm was still a good distance away. I'd need a car to get there fast.
Ну, блін. Може, давай просто сядемо і поїдемо, а? Ні, ну хоча, можливо, там є патрони. Йо. Да, бідний олень. Ну, хоча полювання. О, світові гранати. Ну, класно. Знайшли.
Одним словом, давайте поїдемо шукати Баррі. Чи до ферми доїхати, куди нам потрібно, не знаю.
If Barry wasn't up there, he probably out.
І знову нам дають р- разок з'їздити на машині, що, звісно, дуже круто.
After all, I'd made it this far myself.
І дуже класно. Я не буду збирати ці всі фігні, каву ту.
Barry.
Бо, здається, просто, знаєте, назберете стільки-то, получите то-то. Так, куди нам? Можна на вишку з'їздити, але я ліпше доїду сюди. Бачите, там якийсь акумулятор є. Е, можливо, якщо він зламається, то все. Можливо, там є якась пасхалка супер класна, але я не хочу тратити на неї часу. Пройдемо якось і так. Ох ти ж йо, спецефікти! Вали звідси. От блин. А куда, а як, а що? Та вали звідси. Все, убили. Убили вообще як... Як у фільмах, давайте. Дивіться, як дрифтує, ви поняли? Фермерська машина, дивіться, як дрифтує. Все, габана. Та вали звідси. Все, на тобі. Доїздився, до, до викабелювався, на тобі. Довийожувався, як я люблю казати. Блін, а як туди добратися, якщо тут закрито? Може, то треба якось з розгону, а? Отак от, типа. Не, ми, походу, тільки машину зламаємо. Ану, ану. Не. Фіг. Тут тільки пішком. Більше машину я добив, думаю, тут ніхто не, не, не прийде і не зламає її. Ой, тут не сяде в неї. О, чорт забирай. А, тварь. Тварюка. Ну давай, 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 давай. А, ти вже все. Ти так швидко. Біжимо ж пошвидше, а то зараз бачите, яка фігня твориться. Навіть крани повстають проти мене. А я так любив крани, я так любив прицепи, крани, все любив. Все любив, як душа була моя. Їздив там, дальнобойщиком працював, вообще. Так. Ем... Ух ти, яка класна фігня. Це фейерверк? Його можна запалити? Ні? Ну ладно. А було би круто. Ну давайте вже заберемо, а то на мене будуть плюватися.
The room the brothers used to be some kind of rock stars, but it hadn't really sunk in until I saw the stage.
Там був термос, а термос з кавою, а каву нашу. А я не знаю. Опа, дракон. Ви бачили, там дракон?
Run! Incoming!
There's too many of them!
Тихо, тихо. О. Ох ти ж йо.
God damn.
Клас.
I'm so glad you decided to go it alone, Mister Bronson.
Ти, ти. Я був рад. О, а зараз ми, зараз ми устроїмо їм. Зараз ми зачудимо тут таку всяку фігню, що Елкіндрин.
We have to fight them off! I can set off four of the fireworks from here and help you out!
Все.
Hey, Al!
Ей, ей, сволочь.
Ammo and stuff around? This place is stocked! Al, hold on!
Давайте. Лабана. Хобана. Хабана. На тобі, тварюка. Гром і молния. Бзам-зум-да. Є, бейбі.
No, damn it! Goddamn turn of the century wiring! Hang on, Al!
Вони швидкі, але слабкі. Ну, в принципі, як і має бути. Оборонять сцену. Та ми щас так оборонимо, що вообще ні. О, друзі. О, не боре. Зараз все буде. А що, вже все? О, каву, до речі. Може, то мені здоров'я дає якесь. Давай, давай, вали звідси. Давай. Тварюка.
Al, stay in the light!
Тако. На тобі, тварюка. Ах ти тварь.
Oh, no, no! Why do you keep doing this to me?
Гопнік! Гопнік напав.
Hurry, please, please, please!
Ви чуєте, гопнік вирішив тут всі повийожувати. Ну давай, давай, давай. Не, ну рок-н-рол вони, конечно, тут забабахали, вообще такий нефіговий. Ох ти ж йофана мама! Та міняй ти довбню сірий. На тобі, тварь. Ой, зараз ми будемо робити, творити таку фігню, що йолки-палки.
Please don't let me die. Although if I buy it, this is pretty much how I plan to go out.
Та йди ти в дупу.
Rock and roll! Woo! Al, this may be the most
Та тихо ти, ал та й ал, не алкай. Я двадцять з чимось років ал.
Really?
Та скільки вас же тут лізе? Та давай роби щось. Ти чурка. Не брита і не мита. Давай. Забабахай так, щоб аж світило, як має бути. Давай, давай. Ще не вечір, ще не перемога. Давай.
I do that?
О. Зараз ми візьмемо собі тут всякі батерки, такі йо. Такі файнезні батарейки. Ну давайте. Ух ти ж я! О! О, фаєри. Ну на тобі, ну на, ну на. Все дограв. Все. Порішали. Драконом вообще дракон реш... Респектняк дракону. Взяв, порішав вообще на два. На раз, два. О, це було тяжко.
That was awesome!
Але круто, та, ти правильно кажеш. Так, chill with God, побочний вообще.
Baseball, rock and roll capital of America.
<laughs> Ясно. Так, давайте ми перезарядимо.
This way to the farm!
Давай, йдемо на ферму. Зараз на фермі зачудимо такий рок-н-рол. Би старі знали, як то. Молоді, молоді ще так зажигають, як я. А? Ну, вообще. Затащимо зараз. Зараз всім покажемо, де тут раки зимують.
See, bestseller, no reason to worry. Your cutout's good as new, right where I left it. I'll come back for it once we have the place secured.
Yeah, that's been my biggest worry.
А.